Отже, вітаємо вас із перемогою у першому поєдинку цього нашого літнього турніру. І скажіть, перш за все, е, е, за рахунок чого вдалося перемогти, тому що гра, в принципі, сьогодні була така важка, емоційна, і за рахунок чого все-таки вдалося вирвати цю перемогу у суперника.
Дякую. Е, Дуже дуже були на- настроєні на перемогу. Перша гра наша сьогодні е, не грали на літньому турнірі. З, з прошлого літа не, не грали. Команда, <clears throat> команда дуже прагнула пе- пере- перемогти з- за рахунок е, бійць, ну, бійцевих якостей. Ми, бійцовських якостей ми зм- змогли перемогти.
Е, Сьогодні у е, грі якраз за участі вашої команди вперше е, в історії київського футзалу був е, взятий челендж як вашої команди, так і суперниками. І, щоправда, були деякі технічні моменти, через які не вдалося е, деякі челенджі е, подивитись. Але що ви скажете саме про такі нововведення від Федерації футзалу Києва?
Да, це дуже-дуже гарна новина для всіх команд. Е, є, є таке, що бувають такі дуже-дуже с- м- моменти с- спорні. І за рахунок цього ми можемо подивитися в тій чи іншій ситуації, було пенальті чи не було, е, в ту чи іншу сторону. Це дуже-дуже ду- дуже класно, це нововведення.
Ну і ще такий момент, який стосується саме сьогоднішнього поєдинку. Е, На початку другого тайму е, ви, при- ну, ваша команда собі привезла чотири е, фоли, е, і е, як е, ви потім достукались до своїх партнерів по команді, щоб вони далі грали більш акуратно, щоб не привозити собі е, нові неприємності?
Це футбол, це емоції. Е, Буває, там десь, десь хтось не дограв, десь щось трапилось. Ну, команда зібралася і в конечному ітогі ми перем- пере- перемогли.
Дякую.
Дякую Збройним силам України за важність грати на цьому турнірі. Все, і федерації теж велике дякую. Все.